Ну що там? Звук? Да. Готові?
Да.
Всі ready? Да. Вань, вітаю вас з хлопцями в Кременчуці. Ви нарешті до нас доїхали. Тут були всякі трабли, що можна було не зіграти, але все ж таки ви тут. Якщо я не помиляюсь, 39-й концерт у турі.
42-й.
Розкажи, будь ласка, що це взагалі за тур? Ви розпочинали в Польщі, якщо не помиляюсь, і потім далі містами України.
Взагалі, перший концерт ми зіграли у Львові. І це було 3 місяці по війні. Тому що з перших днів війни я, як бачите, я в футболці патрульної поліції. Я з другого дня війни є в спецпідрозділі патрульної поліції, комбатом якого є Коряк Василь, який зараз разом із, між іншим, головою патрульної Кременчуга Сашком Борзенком на передовій. 3 місяці ми з хлопцями не бачились. 3 місяці були дуже гарячі події в Київській області, Сумській області, Чернігівській області. Я займався евакуацією, я займався супроводом зброї, я займався тими речами, якими на той момент було дуже необхідно займатися. А хлопці волонтерили в Шаргороді. Коли війна, коли окупанта вигнали за межі Київської області і Чернігівської, війна перемістилась на схід, на південь. Мій підрозділ пішов на передову, мене не взяли, як є, тому що, ну, вони сказали: "Ти у нас зірка, ти бери хлопців, грайте людям концерти, бо це дуже необхідно". Ми, чесно кажучи, не розуміли, яким має бути формат наших концертів під час війни. Тому що, ну, розважальна складова точно зайва. Але, приїхавши у Львів, особливо поспілкувавшись після концерту з людьми, ми зрозуміли, що такий формат дуже-дуже, саме формат без кордонів, от прямо без сцени, без світла, от напряму з людьми, напряму з людьми спілкування. І ми зрозуміли з того моменту, що ми будемо їхати Україною до того часу, поки ми не виграємо війну. Бо ви маєте розуміти, що ті, хто вміли тримати зброю, вони її взяли в руки і пішли на передову. Але залишилось дуже багато людей, які не знайомі з військовою справою. Мало того, здебільшого це жінки, у яких на руках діти. Або, наприклад, там батьки, люди з інвалідністю, літні люди. Але вони також хочуть бути дотичні до перемоги. От що їм робити, як їм себе знайти? І я завжди пояснюю, що ця війна – це не тільки мілітаристичний шлях, це величезний рух спротиву, який ділиться на різні фронти. Культурний фронт, економічний фронт, гуманітарний фронт, політичний фронт, геополітичний фронт, цифровий фронт. Тобто ми маємо здолати ворога не тільки фізично, тобто вигнати його за межі наших кордонів. Ми маємо виграти цю війну тотально. Бо, а як ти будеш боротися з підлітком, да, в якого в руках телефон, і він дивиться, там, я не знаю, російський реп або який-небудь ще bullshit російський. Це теж боротьба. Плюс треба розуміти, що забезпечення армії – це, як правило, 10 чоловік на одного солдата. 95% тилу – це успіх перемоги. Тому що солдат і його робота, вона дуже вузька і дуже чітка. Але позаду нього йде величезна, величезна армія забезпечення. І коли, спілкуючись з людьми після концертів, я зрозумів, що людям дуже необхідно це знання, бо люди, як правило, бояться того, чого не знають. Ми, згадайте себе в третій день війни. Всі боялись. Чого боялись? А тому, що не знали, що нас чекає. Ми дійсно не розумілися на війні, на її стратегії, на її засобах. Так? Як себе вести, куди бігти, за що хапатись. І от коли ти граєш такий концерт, а після того спілкуєшся, а ви маєте розуміти, що наш концерт триває буквально годину, а більше години потім ми ще фотографуємось, обнімаємось, спілкуємось, передаємо вітання на передову, тому що, як правило, у кожної родини, у кожної людини хтось воює. І їм дуже важливо, щоб вони передали це вітання, що ми тримаємось, що ми всі разом. Тобто це єдина, єдина така родина, яка має прийти до певної перемоги. Ця перемога не буде завтра, от, щоб ви розуміли, вона не буде ні післязавтра. Взагалі я допускаю, що ця війна може бути безкінечною, тому що проти нас величезна імперія. Там 140 мільйонів неадекватних людей, які задурманені пропагандою. Ну, ви бачите їхню реакцію і ви бачите їхнє відношення до України. Вони готові нас вбивати, знищувати, гвалтувати, знущатися над нами. Вони зомбі, абсолютні зомбі. І навіть якщо наша армія, Збройні сили, да, виженуть їх за межі наших кордонів, нам все одно прийдеться жити поруч з неадекватами, поруч з гвалтівниками, поруч з найтемнішими силами на землі. Тому кожен із нас має не чекати закінчення війни, не дивитися кожен ранок, прокидаючись, коли вона вже закінчиться, що там сталося. Не треба бути свідком війни, треба бути учасником війни.
Саме на тому фронті, на якому ти ефективний. Вмієш плести сітки, от зайнятий ти, в тебе троє дітей, це нормально. Ти їх виховуєш, це нормально. Ти не маєш часу, щоб забезпечити їх, ходити на роботу і ще якось допомагати фронту. Нічого, прийди на одну годинку в волонтерський штаб, включися в роботу, вив'яжи там 2 години сітку. Все, ти вже учасник руху спротиву. Прийди на концерт «Kozak System», я не знаю, кинь 100 гривень, 10 гривень, 50 гривень. Ми потім цю скриньку конвертуємо в дрони, наприклад. І ці дрони полетять в спецпідрозділи, вони будуть коригувати артилерію, артилерія дасть як треба, і ти станеш учасником також цієї перемоги. Ми це пояснюємо людям, що ця війна стосується кожного українця, в незалежності від професії і в незалежності від можливостей.
Ваня, у вас вже кілька десятків концертів таких. Ви купуєте, збираються гроші на концертах, купуєте дрони. Скільки загалом вже дронів на цей момент ви передали?
20. Але дивіться, тут <laughs> така справа, що ми з козаками абсолютно автономні. Тобто от скринька, яка сьогодні буде на цьому концерті, от все, що в цю скриньку кинуть, це і є та база, так, на якій ми виймаємо автобус, готель, звук, платимо технікам. Тобто ми повністю, ну, ніхто нам не допомагає. От, власне, ми з народом те, що називається, одне ціле. І в залежності від того, скільки нам туди накидуть грошей, стільки дронів ми і купимо. Але, в принципі, от, це 40, реально 45-й чи 46-й концерт Україною. І скажу вам, що майже в кожному районному центрі чи в кожній області нас приймають плюс-мінус одинаково. Ми збираємо плюс-мінус одинакову цифру грошей. І приємно, що майже з кожного такого сету ми купуємо два дрони Мавіки, треті. Ну, хто не в курсі, просто загугліть, скільки це коштує, і зрозумієте. Але це не тільки Мавіки. Просто наразі ті підрозділи, якими ми опікуємося, вони потребують дрони. Тому що важку артилерію нам надає Захід. Так? У нас вже, слава Богу, є 777, у нас є Хаймерси, у нас є важка артилерія, яка потребує коригування. А от коригування власного виробництва дронів, безпілотників у нас нема. А якщо є, то воно поодиноке і те, що називається, потребує дуже великих вкладень для того, щоб це було більше і швидше. Так? Але буває, що ми і пікап купуємо, буває, тепловізори купуємо. В залежності від того, з ким із підрозділів ми зараз співпрацюємо. От сьогодні після Кременчуга, скоріш за все, ми також купимо Мавік, тому що я згадав сьогодні Сашка Борзенка, це голова патрульної Кременчуга. Ми з ним в одному підрозділі, тільки я поки що на культурному фронті, а він на буквальному фронті, там на передовій. От, і вони весь час гублять ці дрони, ну, вони не винуваті, їх просто глушать російські реби або збивають. Так? І це як розхідний матеріал. Він дуже недешевий, але його потрібно, бо якщо його не буде, артилерія буде мовчати. Тому сьогодні, скоріше після Кременчуга, ми купимо черговий Мавік.
Вань, наскільки війна вплинула на вашу творчість? У вас буквально вийшла пісня на текст Гліба Бабича, на жаль, так сталося, що він загинув. І зовсім нещодавно у вас також була прем'єра. Наскільки вплинула війна?
Війна не могла не вплинути. Війна вплинула на кожного українця. Єдине, що ми були плюс-мінус готові до цієї війни. Ми в 2014 році познайомилися з 10-ю гірсько-штурмовою бригадою. Ми їздили на передову, грали концерти для хлопців прямо так в розпалагах, на передку. І дякуючи саме Глібу Бабичу, воїну 10-ї гірсько-штурмової, поету, громадянину, генію, нашому другу, ми познайомилися з війною, те, що називається, близько. І в той момент були написані ті пісні, як «Подай зброю», «Сила і зброя», досить сумних пісень, «Мольфар», «Свобода наша любов», «Не покинь». І от Євген абсолютно правий, що саме Гліб як провідник, він зробив дуже багато для нас, тому що ці пісні зараз стали актуальні. Тоді, коли ми їх співали, от «Маніфест», наш знаменитий «Маніфест», на той момент ми його заспівали, і нам всі радіостанції України закрили двері, тому що це було на них радикально, це був майже, я не знаю, там, кримінал музичний. Зараз нас всі просять співати «Маніфест», навіть попри те, що діти присутні, тому що там присутні мати. Але ж ці мати – це просто чіткі слова, наша позиція проти Російської імперії. Нахуй пішли. Тільки коли ти в 14-му році це говориш ці слова, і коли ти зараз говориш, це різна реакція. Зараз всі кажуть, нахуй пішли. Чому? А тому що ви бачили, що москалі зробили з Кременчуцьким торговельним центром. Це їхнє справжнє відношення до нас. Це ніяка не спецоперація, це ніякий не пошук так званих націоналістів чи нацистів. Це просто тупо геноцид, конкретний геноцид тут в Кременчузі. І таких сакральних жертв Україною багато. На Бучу подивіться, на Ізюм подивіться. Тому наші пісні, вони якби просто отримали і інший акцент. Люди просто почали їх слухати, вони кажуть, чуваки, так ви праві. Я кажу, так ми були праві, тільки в 2014 році ви не хотіли чути.
Ви очікували, що буде повномасштабний наступ війни?
Звичайно, знали. Ну, тому що ми, на відміну від інших громадян України, слідкуємо за геополітикою, за політикою. Громадянство – це активна участь в житті держави. І ми слідкували за тим, що говорить Пентагон. Ми слідкували за тим, що на білорусько-українсько-російському кордоні була вибудована ціла інфраструктура, 140-тисячна армія росіян. Вони що, типа, покурити туди вийшли? Очевидно, ні. І ми були готові. І ми знали, що так буде. Ну, просто хтось не хотів цього чути. А чув би, менше було б жертв.
Що відчували, коли писали пісню «Азовсталь»? Адже Багато залишається полонених на російській території.
Ми продовжуємо про це кричати з кожного концерту. Саме розголос про те, що більш ніж 2000 полонених залишається в російському полоні, це можливість їх все-таки звідти звільнити. Тому що, зрозумійте, ми з такими акціями їздимо не тільки Україною, а й Європою. Нещодавно ми вернулися з Польщі, з Німеччини і з Чехії. І я вам скажу, що реакція європейців різна. От чим ближче... Зараз. Чим ближче якась із країн Європи до українського кордону, тим вони адекватніше розуміють ситуацію. От поляки, ну треба їм дати належне, але вони на 100% нас розуміють. Просто на 100. Вони прийняли більше ніж 2,5 мільйони біженців. Вони реально показали справжню братерськість. Вони протягнули руку без от всяких оцих от напівтонів. А то вже німці, французи, австрійці, вони вже починають запитувати двох сторін, в чому проблема конфлікту. І оце з цим теж треба боротись. Немає ніяких двох сторін конфлікту. Як хтось сказав, якщо Росія перестане стріляти, то закінчиться війна. Якщо українці перестануть стріляти, вони просто зникнуть. І європейцям це треба доказувати. Бо вони не зовсім розуміють, що тут відбувається. Але, повертаючись до твого запитання, повтори його, будь ласка.
Полонених Азовсталі.
Так от, ми цією піснею «Азовсталь», я впевнений, що ми піднімаємо велику кількість людей, які починають розуміти цю трагедію. Тому що це найкращі воїни України, які стояли до останнього, яким була обіцяна здача в полон з можливістю вернутися додому. І вернулося всього-навсього 215 чоловік, а ще 2300 залишається, і ми будемо сьогодні знову про це кричати. І ми кричимо, от ви бачили, або якщо не бачили, загугліть, ми були в Чернівцях з такою ж акцією, і ми вийшли на ратушу, така дуже висока ратуша в Чернівцях, і ми там вдвох з Сергієм цю пісню нам всі Чернівці заспівали, і цей акт, да, набрав 2 мільйона переглядів буквально за одну добу. Що це значить? Це значить, що у українців болить. Але саме головне, щоб це боліло і у європейців, тому що вони мають важелі тиску на Путіна для того, щоб все-таки повернути наших полонених.
Як вас сприйняли у Польщі та яка там була атмосфера?
Абсолютно ідентична українській атмосфері. Дякую. Ще є питання? Ні, фотографуватися будемо до концерту, Люсі. Ну давай, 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 давай.